Леніністи-марксисти викрили батьків форварда Ліверпуля. Крутий тренер залишився без роботи. Миколенко один з найкращих в Англії на своїй позиції прямо зараз. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському і не тільки футболі за останні дні. Перед стартом обов'язково ставимо лайк цьому відео, але знову ж не мені, а поставте його Саарбрюкену, клубу третьої бундесліги, котрий вибив з Кубка Німеччини Мюнхенську Баварію. Прямо зараз Саарбрюкен йде 15-м у третій за рангом лізі Німеччини. Це їм не завадило ніяк вибити команду Томаса Тухеля. Це було епічно, весело, драйвово. Гляньте лише, як команда Саарбрюкен святкувала цей успіх. Мабуть, це найважливіший, найкращий, найпам'ятніший матч у кар'єрах всіх цих хлопців. Для Баварії це типова історія. Вони вилітають з Кубка Німеччини з року в рік. Востаннє брали трофей у 20-му році, потім вилітали від Кіля, получали 0-5 від Гладбаха. У минулому році вилетіли вдома від Фрайбурга. Ніяк не можуть вони сконцентруватися, налаштуватися, зняти цю вальяжність, так, проти отаких команд. Вилітають, вилітають, вилітають і вилітають. Шкода лише, що в Україні таких епічних обсерів, топів у нас ніколи не буде. Кубкове протистояння, на відміну від Іспанії, Англії чи Німеччини, у нас дивовижно нудне. Топи заходять в турнір в 1/8 фіналу, топи мають різну сітку і переважно сходяться між собою у фіналі. Словом, гострих сюжетів, приїздів Динамо чи Шахтаря до Чорткова чи Бібрики нема. А, і не забудьте про підписку на канал, і розпочинаємо. Новина перша і дуже трешова. Декілька озброєних чоловіків на мотоциклах зупинили машину батьків форварда Ліверпуля Луїса Діаса, пересіли в неї та вивезли обох у місто Баранкас, що у департаменті Гуахіра у Колумбії. У той же день президент Колумбії Густаво Петро, котрий активно включився в цю історію, повідомив про те, що маму Діаса вдалося звільнити. Місцеві ЗМІ стверджують, що невідомі пересадили батька на мотоцикл та везли в іншому від матері напрямку. Якщо говорити про департамент Гуахіра у Колумбії, куди стартово було вивезено батьків Діаса, то це найбільш кримінальний та один з найбільш бідних регіонів Колумбії. Якщо говорити про рівень вбивств у цьому регіоні на 19-й рік, то там було вбито 73,1 людей на 100 тисяч чоловік. Це справді дуже багато і найбільше у Колумбії. За даними колумбійського журналіста Піпе Сєре, батьків Діаса викрили не просто якісь бандити, а прям організована група людей. Мова йде про незаконну повстанську групу ЕЛН, що на українську звучить Армія національного визволення. Ця організація існує в Колумбії 60-х років, і вона була започаткована студентами, котрі повернулися у Колумбії з навчання в Кубі. Постулати цієї групи дуже прості: марксизм, ленінізм, Повна рівність, капіталізм зло і так далі. Правда в тому, що більшість свого бабла ця група отримує фактично з двох джерел. Перше, думаю, вам цілком зрозуміло, це наш східний сусід. Друге – це викрадення, постійні викрадення багатеньких людей і отримання за них викупу. Дуже чесно та дуже рівно виходить. Ця організація налічує близько 2,5 тисяч осіб і вважається терористичною у США, Канаді, Колумбії, Венесуелі та багатьох країнах Європейського Союзу. На рахунку цієї організації з останнього було викрадення єпископа католицької церкви. Також було здійснено теракт у Боготі, де загинуло порядка 20 людей. Армія національного визволення з честю та гордістю взяла цей теракт на себе. Прямо зараз пошуками батька Діаса займаються найвищі органи Колумбії. Керівник поліції Колумбії очолює цю спецоперацію. Є підозри, що батька Діаса вже вивезли в іншу країну, у Венесуелу. Прочісується хребет Перія на кордоні між цими країнами. Найприкріше, що цей кордон по хребту між Колумбією та Венесуелою є чисто формальним. Люди перетинають його без жодного супротиву та без жодних перевірок. Тому дізнатися прямо зараз, де знаходиться Діас, в якій він країні знаходиться, дуже і дуже складно. За будь-яку інформацію про місце знаходження батька Діаса пропонують 20 мільйонів колумбійських песо, що, конвертувавши в українську гривню, дорівнює 170 тисячам з вершком наших вже грошей. Інцидент трапився у минулу суботу. Діас мав вийти на поле матчу проти Ноттінгема у неділю, але, звісно, цього не зробив. Замість нього в основі з'явився Діого Жоти. І ось його жест по ходу матчу. Також Діас пропускає і тренування, і матчі своєї команди проти Борнмута, зрозуміло, він також не грав. М'яко кажучи, не до футболу. Ось що сказав Юрген Клопп про цю ситуацію. Я ніколи в житті не боровся з цим. Це завжди було моє безпечне місце. Футбол, гра, 90 хвилин ти граєш і більше ні про що не думаєш. Цього разу все було по-іншому. Неможливо було на самому футболі сконцентруватися. Було ясно, що треба було надати цим матчам додаткового сенсу. Я був готовий, що Жота дістане футболку Діаса. Я був готовий до цього. Це було справді зворушливо, це було справді чудово. А ось що говорить сам Діас. Я не можу спати, не можу їсти та думати про щось інше, окрім пошуки батька. Я просто хочу повернути його та готовий на все заради цього. Словом, лютий треш, котрий вкотре підтверджує, ділити людей на лівих та правих, дотримуватись лівої чи правої ідеології немає величезного сенсу. Суть в тому, що і праві, і ліві в своїй найрадикальнішій точці все одно зійдуться в одне. І переважно це тероризм, викрадення людей, організовані теракти, та вбивства. А тепер важливе оголошення. У часи постійного пресингу та тиску хочеться бодай трошки розвантажитися та розслабитися. Це потрібно для того, щоб продовжувати рухатися вперед. Дай спорту підтримати себе. Будь всередині гри разом з Favbet та забирай бонус у розмірі до 10 тисяч гривень на перший депозит. Посилання є у закріпленому коментарі під цим відео. Але пам'ятай, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Важлива новина з німецької бундесліги. Бо Свенсон, данський тренер, 44-річний, покинув Майнц. Чому це важливо? Тому що Свенсон – це людина, котра в двох останніх сезонах прям здорово, здорово працювала у Майнці. Він прийшов по ходу сезону 21-22 і зумів команду врятувати від вильоту. Вони фінішували 12-ми. У попередньому сезоні Майнц фінішував 9-м і брав прям активну участь у чемпіонській гонці. Саме нічия Майнца на Вестфаленштадіоні зробила Баварію чемпіоном Німеччини. У цьому сезоні у Свенсона не пішло, лише 3 очки, 0 перемог, останнє місце у турнірній таблиці, а також виліт з Кубка Німеччини від Герти з рахунком 0-3. Свенсон, як людина, котра не лише тренувала, а й грала в Майнці 7 сезонів, ставить себе нижче, ніж клуб. Ось що він сказав після відставки. Всі сили тепер потрібно об'єднати разом, щоб впоратися з цією ситуацією. На жаль, цього не буде зі мною, але, на жаль, це має статися і повинно статися й без мене. Клуб вищий за мене. Чому я про це говорю? Чому про це важливо? Тому що Свенсон – це тренер, котрий з мінімальними обмеженими ресурсами зумів підняти Майнц до хорошого рівня, тримати Майнц на хорошому рівні, дивувати від сезону до сезону. Був період, коли Свенсоном цікавилися хороші клуби з англійської premier league. Наприклад, Челсі всерйоз розглядав його кандидатуру на заміну Грему Поттеру. Ясна річ, що неможливо поставити результати і гру на потік в командах рівня Майнца. Це банально неможливо, враховуючи зміни складів, продажі, мінімальний фінансовий ресурс. Те, що він зумів протягом кількох сезонів цю команду протримати, вже багато про що говорить. Тому я не вважаю роботу Свенсона провальною у Майнці. Мало є таких тренерів, як Штрайх, котрі команді рівня Фрайбурга тренуватимуть купу-купу років і триматимуть команду на плаву. Зазвичай паливо під час роботи у клубах такого рівня закінчується протягом кількох років. Далі очікую Свенсона у якомусь сильнішому клубі. Я очікую для нього якийсь хороший, дуже хороший виклик. Побачимо і, сподіваюсь, зустрінемося ми ще з цим тренером у якихось топ-протистояннях. Тепер йдемо до новин про українських легіонерів, точніше про одного українського легіонера, це Віталія Миколенка. На тижні відбувалися кубкові протистояння. Маліновський віддав крутий пас п'ятою в овертаймі матчу проти Реджани в кубку. Довбик не віддав асист, нього м'яч просто в центрі поля забрав. Савіньо забив цей гол. Циганков нарешті після травми провів матч в основі в кубку за Жирону. Мудрик далі продовжує від травми відновлюватися. Можна про кожного з цих легіонерів щось та й придумати і наговорити, але насправді найбільша подія трапляється саме з Евертоном та саме з Віталієм Миколенком. Про це потрібно кричати, говорити вголос та акцентувати на цьому увагу. Евертон Шона Дайча, котрий ледве-ледве врятувався від виліту в попередньому сезоні, не сильно й дивував якоюсь змістовною грою, грали в бий-біжи, середні блоки, виноси, стандарти і так далі. В новому сезоні грає зовсім по-іншому. Це команда, котра робить ставку на високий пресинг, це команда, котра любить інтенсивність у відборі, це команда, котра максимально вертикалізує свою гру. Проти автобусів це не дуже, звісно, канає, але коли ти граєш часто, як в АПЛ, не проти автобусів, то все працює. Високий пресинг, швидкий відбір і одразу вертикалізація. Так? Це нормально. Евертон несеться щосили, як то кажуть, біжить. В останніх 7 матчах у них 5 перемог. І над ким? 2 в Кубку Ліги, над Бернлі та Астон Віллою, 3 у чемпіонаті, над Брентфордом, Борнмутом та Вестхемом. Також у цій серії були 2 поразки від Лутона вдома та від Ліверпуля. Протягом цього відрізку Миколенко стабільно основний гравець Евертона. На старті сезону цього не було, він був не до кінця фізично готовий, як вже потім розповів Дайч. Зараз Віталій у формі. І увага, якщо брати кількість відборів за 90 хвилин в англійській прем'єр-лізі, то Миколенко займає друге місце. Вище нього лише Жао Пейління, центрхав Фулема. Якщо говорити про два останні матчі Миколенка, він там також діяв прекрасно. Матчі проти Вестхема в АПЛ він повністю закрив Джареда Боуена. Якщо говорити про якісь статистичні показники Миколенка в цій грі, то все в нього там у порядку. 3 точні діагоналі з 5, одна ключова передача, 26 точних пасів з 33, 6 відборів, 4 перехоплення, 4 виноса м'яча та 7 з 12 виграних єдиноборств. В матчі проти Бернлі, Кубку Ліги, котрий Евертон виграв з рахунком 3-0, Миколенко взагалі отримав порцію уваги від клубу. Евертон офіційно повідомив, що Віталія в цій грі 7 повернень володіння м'яча, 2 перехоплення, 6 виносів та 10 входів в останню третину поля. При тому Софаскор вважає Миколенка найгіршим гравцем цього матчу. Я просто кричатиму вам на весь голос: не вірте цьому, так би мовити, статистичному ресурсу. Там рахує автомат і робить це по ходу матчу, не включаючи дуже і дуже багато факторів. Трошки до гри з Бернлі та володіння Евертона, гри Миколенка, власне, на м'ячі. Зрозуміло, що Миколенко – це не гравець штибу Зінченка, котрий якоюсь тонкою передачею щось там знайде. Переважно Віталій віддавав або діагональні довгі передачі, або передачі по своєму флангу, також середні або довгі. Враховуючи вміння Евертона чіплятися за Не свої, нейтральні, навіть не точні <laughs> паси і подачі, все окей. Миколенко вибиває, гравець Евертона програє боротьбу, але вже інший на підбиранні і м'яч за ірисками. Окрім того, що Миколенко отак грав, Миколенко ще часто підіймався в центр. Історія була наступною. Або Миколенко займає ширину, а лівий хавбек Макніл йде в серединку, або Макніл тримає ширину, в серединку йде хтось з центральних півзахисників, а Миколенко грає на підбиранні, грає в зоні для контролю м'яча, перепасовок і так далі. Як, наприклад, ситуації, коли Миколенко отримав м'яч і спокійно віддав в центр. Там він також міг грати. Окрім от таких історій, Миколенка було багато підключень до атак. Ось два приклади. Приклад перший, швидкий відбір Евертона, традиційно швидка атака, але Макніл чомусь проспав ривок Миколенка і пробив вище воріт. Логічніше була передача саме на українця, котрий був абсолютно один. Третій гол Евертона – це схожа історія з першим прикладом. Так? Був дальній винос, цього разу від Пікфорда в боротьбу Миколенка та правозахисника Бернлі. Миколенко програє цю боротьбу, але м'яч все одно забирає гравець Евертона. Цього разу це форвард Бебе. Замість того, щоб віддати передачу на Миколенка, у котрого є вільний лівий фланг, простір, вривання і так далі, форвард робить все сам. Біжить в зону, де мав бути Миколенко, Миколенко починає губитися, але все в підсумку трапилось добре, тому що Бебе зайшов у штрафний майданчик суперника і віддав передачу на Ешлі Янга, котрий забив перший гол за мерсисайдський клуб. Словом, ми бачимо хороший, інтенсивний, швидкий Евертон. Ми бачимо різноманітного Миколенка в цьому Евертоні. Знову ж, це не рівень, ще раз, це не рівень мадридського Реала, Парі Сен-Жермен, це не рівень інвертованих захисників, це не рівень якихось глибоких і дуже тонких передач, це рівень хорошого флангового захисника англійської прем'єр-ліги. Людина, котра дуже добре відпахує в грі без м'яча, котра дуже добре грає у відборі і котра по-різному підключається до атак, або тримаючи ширину, або розігруючи м'яч трохи нижче. Лонгболи Миколенка, діагоналі Миколенка. Словом, тут якби все максимально просто і максимально добре. Не треба собі малювати якусь картину про те, що Миколенко – це новий Жоао Канселу, але й треба розуміти рівень його. Так? Українець – це рівень англійської прем'єр-ліги. Давайте це зафіксуємо раз і назавжди і прям так повноцінно це зрозуміємо. Таким чином, Евертон виходить у чвертьфінал Кубка англійської ліги, де зіграє проти Фулема. Я нагадаю, що іриски не вигравали офіційного трофею з 95-го року. Тому акцент на цьому турнірі є цілком логічним. Вам же дякую за увагу. Дивіться мої інші відоси тут та отут. Тримайтеся купи. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!